Вже ступили, не зупиняйтеся, йдіть по ній, то спускаючись униз, то піднімаючись угору, до заповітної мети, назва якій – знання, розум, мудрість. Здоров'я вам, успіхів, першокласники, і щастя усьому. Ось отаке привітання я хочу вам подарувати. Що там сталося? Ну, я попробую. Ті самі проблеми, з ким ти там хочеш сидіти, чи що? Я попробую. Так? Вона ж вона я. Я так зрозуміла, від Шеньковича, так? Напевно. А ну подивилися, Артур, на мене, на вчительку. На вчительку руки ось так учень повинен тримати, Богдан. Закручуй кришечку, будь ласка. Є, так? От, я бачу тепер ви не просто діти, а ви вже учні, школярі. Так. Ось тако, на парту ручка одна і друга. Поклали, так? Є? Є. Ось я бачу учні. Добрий день, мої любі діти. Ви прийшли сьогодні в перший клас. Вчитись будете і радіти, і рости кожний день і час. Школа двері для вас відчинила і запрошує вчитися вас. Бо знання – це велика сила, тож навчайтеся і в добрий час. Сьогодні пролунав перший дзвінок, який покликав, е, покликав на перший у вашому житті шкільний урок. Ви переступили поріг країни знань. Усі жителі цієї країни носять почесне знання. Учень, школяр. Сьогодні із звичайних хлопчиків, дівчата, перетворилися ви на кого? На учнів, правильно. І я вітаю вас з цією визначною подією. Зібрались дружно ми на свято. Сьогодні в цей прекрасний час, щоб всім удачі побажати і запросить у перший А клас. Давайте повторимо. Зібрались дружно ми на свято. Сьогодні в цей прекрасний час, щоб всім удачі побажати і запросить у перший А клас.
Багато доброго, нового життя відкриє ще для нас. Як перша сходинка до нього, для всіх нас буде перший клас. І тата, і мами нам бажають, і доріг щасливих, і дзвінких, і школа радо нас вітає першокласників таких. Треба добре дітям знати, в школі вчать дітей читати і писати будуть вчити, на екскурсії водити, будуть вчити рахувати, малювати і співати. Вас навчать, як в світі жити, з усіма дітьми дружити. Вчать у школі працювати, труднощі перемагати, завжди правду говорити. В світі лиш добро творити. Усі ви вже давно мріяли стати школярами і мандрувати країною знань. А чи вмієте ви вигадувати загадки? Вмієте? Вмієте. Ці загадки не прості, а шкільні. Слухайте уважно. Тисяч на сіті. Е, слухайте уважно. Там пишуть і рахують, читають і малюють. Де це? В школі, правильно. Сумці, зошити, буквар. Хто до школи йде? Школа? Школяр. Хто скликає на урок? То дзвенить шкільний
Дзвінок.
Коли хочеш ти читати, ти мене повинен знати. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Що це? Книжка, правильно. До письма сказати прошу, що потрібно взяти?
Ручку.
Зо... Ручку і зошит. Малювати в альбомі цім вам поможуть олівці. Добре. Заходить вчитель, треба встать. Коли тобі дозволять, сядь. Сказати хочеш, не гукай, а тільки руку піднімай. Ручкою по парті ніколи не пиши, підручник зошит ти свій бережи. Будь старанним у навчанні, кожен день уроки вчи. Прізвиськ дітям не давай, їх дівчаток захищай. Клас і школу бережи, з цього дня вони твої. На урочистій лінійці ви побачили, що тут навчаються не лише маленькі, а досить дорослі учні. Всі школярі одержують відповідні знання, які просто необхідні для кожної людини. Менші вчаться читати, писати, рахувати, а старші пізнають секрети інших наук. І так, то з цього починаються учні, саме з цього починають своє навчання. Ми з вами одне ціле, одна родина. І так, всі швидко ви навчитесь гарно читати і писати, хто матиме найкращі успіхи з математики, хто з української мови, хто з малювання. Але сам перед, ви сьогодні велика родина, перший А клас. Добре, і сьогодні у нас День народження, тому що народився наш клас. Скажіть, коли день народження, то що роблять?
Святку.
Святкують і їдять що?
Солодощі.
Солодощі ще.
Торт.
Торт, так, коровай, гущають так, якщо є свято. Так, ще.
Я вмію вже.
Вмієш читати? Добре. І так, ми зараз з вами познайомимося, як ми з вами одне ціле, одна родина. Але давайте вивчимо такі слова. З днем народження наш клас. Повторяємо. З днем народження наш клас. Ще раз. З днем народження
Народження наш клас.
З днем народження вітаємо.
Днем народження вітаю!
З днем народження наш клас.
Днем народження наш клас!
Але зараз ми з вами повинні ще познайомитися. Кожний вчительку вашу, першу А класу, Алла Миколаївна. І я, значить, сюди ставлю свічечку. Це зрозуміло? А зараз ти кажеш, мене, мене звати.
Коля.
Е, прізвище як ти?
Ковтонюк.
Ковтонюк Микола. Держи свічечку і запихаєш в коровай, де тобі подобається. Так, і сідаєш на місце. Так, далі. Роман, виходь сюди. Скажи, як твоє прізвище і ім'я. Мене звати. Кажи.
Мене звати Рома.
Роман, прізвище моє.
Прізвище моє е...
Я Ваховський.
Лаховський.
Держи свічечку і запихай там, де тобі подобається. Так, далі швиденько. Богдан. До дітей, до дітей повернись. Кажи, мене звати Богдан.
У Богдан.
Моє прізвище?
Бусманюк.
Так, Босманюк. Дальше. Дальше. Хорошо, сідаєш на місце. Повертайся. Кажи, мене звати
Мене звати Вася.
Вася. Прізвище?
Ільчук.
Ільчук. Запихай, запихай. Хорошо. Дальше. Дальше. Сюди йди. Йди, йди, йди. Йди. Швиденько.
Мене звати Даша.
Прізвище моє?
Сотник.
Сотник. Свічечку. Хорошо. Дальше Артур. Артур. Мене звати.
Артур.
Його звати Артур. Моє прізвище?
Шабунько.
Шабунько.
Хорошо. Е, дальше. Повертайся до класу.
Мене звати Софійка.
Прізвище моє? Купчик.
Купчик.
Хорошо. Ось тут нема ще. Хорошо. Дальше. Басун. Вова. Повертайся до класу, кажи. Мене звати
Мене звати Волод...
Володя. Володимир. Так.
Володимир.
Моє прізвище?
Пасун.
Басун. Тихесенько. Так. Дальше. Дальше. Іди, сюди. Повертайся.
Мене звати Богдан. Моє прізвище Бондар.
Моє. Хорошо. Запихай. Хорошо. Значить, два Богдана в класі є. Получилося?
Так, троє поламали.
Нічого страшного, ми їх порівняємо. Мене звати Максим, прізвище Когут. Кажи, моє прізвище Когут. Хорошо. Давай. І з цієї сторони. Отако. Хорошо.
Мене звати Саша. Віка.
Моє прізвище Шокот.
Моє прізвище Шо.
Тут містечко.
Куди?
Ну що, поламалося? Давай інше. На, на, запихай. Так, хорошо. Добре, тихенько. Моє прізвище? А мене звати Софія. Кажи. Хлопці, слухайте, як дівчинку звати. Мене звати Софія. Прізвище, повторяю, Кропивська. Так, бери. Коровай на засовуй. Хорошо. Все. Так, дальше. Мартіна. Мене звати.
Мартіна.
Моє прізвище Манача.
Манача. Караче?
Хорошо.
Караче.
Так, дальше. Мар'яна. Да. Вертайся до класу.
Мене звати Мар'яна.
Хлопці, ви слухайте, як її звати? При моє прізвище?
Мар'яна Гловацька Анатолівна.
Хорошо.
Мар'яна.
Хорошо, сідаєш. Так, дальше. Крістіна. Так, далі. Мене звати Діти, а ну послухайте, послухайте все. Мене звати Крістіна. Моє прізвище Шахрай. Хорошо.
Вчителька.
Так, тихесенько.
Мене він трогає.
Ну тут.
Ти мене трогає?
Так, все, сідай. Так, сюди, Аня.
Мене звати Аня.
Так, почекай хвилиночку. Ви слухаєте, як її звати? Хлопці, ви слухаєте, як її звати? Тихесенько, будь ласка.
Мене звати Аня.
Моє прізвище? Мельничук.
Мельничук.
Хорошо. Хорошо. Молодчинка. Так, дальше. Дальше. Сюди йде. Мене звати Даніїл.
Даніл.
Моє прізвище?
Оксана.
Хорошо. Хорошо. Так. Сюди йди.
Мене звати Богдан.
Хлопці, ви слухаєте, як її звати?
Богдан.
Роман. Її звати Богдана. Прізвище? Савкіна. Хорошо. Ну що, поламалося? Так.
Софія.
Моє прізвище? Федорчук. Давай допоможу тобі. Хорошо. Так. Ще йди сюди. Ти. Мене звати
Мене звати Софіка, а прізвище Софіка Гринчук.
Гринчук. Хорошо. Так. І ти йди сюди. Свічку засунемо вдвоєм. До мене. Поможи мені. Поможи. Поможи. Поможеш, Гена? Ну, не хоче. Е, Софія, йди замість Гени засунь. Свічечку поки став тортик. Його звати, подивіться, його звати. Він хороший учень, просто він стомився. Гена, його прізвище Кшемінський. Софія замість нього свічечку засуне в тортик. Так. Ось так. Ви, ви подивіться, руки ось так красиво. Красиво так. Бутилку збоку Богдан поклади. На підлогу. Так, всі дивляться уважно. І зараз ми наш коровай, що, що засвітився.
Зімо.
Зараз нам допоможуть.
Запал.
Ми запалимо. Вже вона пригоріла.
Кап-кап-кап, тик-ток, тик-кап-кап-кап, тик-ток, кап-кап-кап, тик-ток, кап-кап-кап, тик-ток, кап-кап-кап.
Всі гуляють?
По-моєму, всі.
Всі гуляють? Тепер тихенько йдете до столу, тільки так, тихенько не, не, нічого не робите, сюди підійдіть до столу.
Да.
Стань на пару, стань на пару. Так, тихенько, тихенько, тихенько. Сюди, сюди, сюди. От я бачу. Україна в нас єдина, бережи її, дитино. Повторимо, три, чотири. Україна в нас єдина, бережи її, дитино. От ви на сьогодні вчили вірші. Вчили. Е, от Шокот Олександра хоче розказати. Хто з Шокот? Саша? Да.